Біля міського будинку культури відбувся народний майстер-клас в рамках проекту «Творчий четвер». Саме тут оживали дитячі мрії та фантазії. На цей раз малеча мала змогу зробити свій власний килимок. Вони з великим захопленням опановували мистецтво ткання та створення тепла своїми руками. В цьому їм допомагала народна майстриня Тетяна Володимирівна.
Сьогодні ми проводимо майстер-клас з виготовлення килимків. Діти повинні зрозуміти, як виготовляти ці килимки. Ми будемо працювати, працюють діти на маленьких верстатиках, і там будуть виходити отакі маленькі килимки. Вони можуть бути різнокольорові, однокольорові. А якщо зробити великий верстатик, то буде і великий килимочок.
Для когось це був перший досвід роботи з нитками, пряжею та текстилем, а для когось, можливо, це стало улюбленим хобі. Але головна атмосфера, вона була особливою, творчою, затишною та дуже щирою. Організатори кажуть, що головна мета заходу не просто навчити дитину створювати речі, а подарувати відчуття власної сили, натхнення та впевненості в собі. Упродовж майстер-класу діти не лише працювали руками, а й розвивали фантазію, дрібну моторику та терпіння. У заході взяли участь дітки різного віку. В маленькому колі панувала особлива атмосфера – творча та тепла. Кожен мав змогу створити власний килимок, обрати кольори та фактури на свій смак. А про свої враження розповіли маленькі учасники.
Мені дуже сподобалося робити коврик. В мене вийшов ось такий патріотичний коврик.
Ти комусь робила чи собі?
Робила я мамі. Я думаю, що їй дуже сподобається.
Я роблю коврик. Мені це подобається.
Ти комусь робиш чи собі?
Комусь. Мені сподобалося, дуже класно.
Ти цей килимок комусь робила чи собі?
Собі.
Там, де панує атмосфера натхнення, навіть найменші руки здатні створювати справжні дива. На творчих майстер-класах кожна дитина може відчути себе митцем, проявити фантазію та втілити власну ідею у яскравому килимку. Саме з таких моментів починається шлях до любові, до творчості, до справи, яка запалює серце. Тож, якщо бажаєте долучитися до народної творчості, відкрити свій талант та створити щось своїми руками, завітайте на творчий четвер. Майстер-класи відбуваються щотижня у четвер о 16:00 біля міського будинку культури.